Всім доброго здоров'я! Станом на 16 лютого в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові роботи з технічного обслуговування, з експлуатації. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Представництво МАГАТЕ знаходиться на майданчику Хмельницької АЕС. Експерти мають можливість відвідувати всі місця, які мають бути під їх контролем. Зауважень щодо виконання фундаментальних принципів безпеки немає. Сьогодні, 16 лютого, в Україні відзначається День єднання. Вже третій рік дане свято є державним, яке встановлено відповідним указом Президента України. Ми об'єднані заради перемоги. Ми єдині заради того, щоб наблизити нашу з вами перемогу. Наш колектив Хмельницької АЕС докладає зусилля для того, щоб наближати перемогу. Я дякую всім, хто перераховує свої особисті кошти на відповідні рахунки задля того, щоб ми закуповували необхідні речі, за якими до нас звертаються наші захисники. Для цього кошти в обсязі біля 70% направляються на рахунки громадської організації «Енергія наших сердець». Кожне звернення відпрацьовується і, відповідно, ми оперативно закуповуємо і передаємо все, що необхідно нашим захисникам. На тижні, що минає, нам вдалося передати відповідні наші речі, які ми закупили на загальну суму близько 2,9 мільйонів гривень. Це квадрокоптери, в тому числі з тепловізійними системами, додатковими акумуляторними батареями, зарядні станції, приціли, тепловізійні системи для того, щоб наші захисники бачили ворога і швидше і ефективніше відпрацьовували, уражали тих загарбників, які зайшли на нашу землю. Засоби зв'язку, комп'ютерна техніка, запасні частини, засоби захисту для наших захисників. Все це поїхало вже на передову. Я дякую всім, наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!